Всім привіт! Ви на каналі Mister I T O. Сьогодні я з вами поділюся е, інформацією про причини і наслідки, як їх усунути, коли насос наш качає. Е, розширювальний бачок у нас порожній, на манометрі нуль, і нібито все працює, але води в системі немає. І зараз я вам розповім ситуацію, як цю це все вирішити. На жаль, показати, як це вживу відбувається, не можу. Здійснив запис, але він виявився без звуку. Зловив я таку ситуацію вживу. Насос нагрівся, води немає, качає. Єдиним варіантом, щоб пішла вода, можна було спустити повітря або на цьому клапанку, або відкривши найближчий кран внизу, повітря спускалося, насос підкачував воду і знову воно починало працювати. Як правило, така ситуація проявлялася, коли насос стоїть довгий час без роботи, там дві-три години, інколи ніч або там добу, коли він не включається. І коли знову включить, він знову воду всю з розширювального бачка видавлює в мережу водопостачання і потім не може стартанути, не може накачати. В чому може бути от основна проблема? Основна проблема – це десь підтравлює повітря. Е, найбільш простим поясненням, якщо у вас недавно змонтована система, наголошую, недавно змонтована, це можуть бути ущільнення е, от водогону, який підходить до вашої насосної станції. Їх обов'язково перевірити. Якщо ж у вас станція змонтована давно, вона у вас роками працює, то найбільша ймовірність е, поломки, яка призводить до а, такої ситуації, коли він качає, немає тиску і постійно завоздушується, це те, що вже свій термін відходив зворотній клапан. В моєму випадку ось такий зворотній клапан, він ось такий зворотній клапан, не знаю, видно буде чи ні. О, зворотній клапан, він просто забитий грязюкою. На жаль, вода грязна пішла, фільтра забилися. І сам зворотній клапан весь забитий е, ну, осадом, який знаходиться в воді. І відповідно він вже не тримав воду, е, і вона, і воно завоздушувало всю систему. Що призводило до того, що набравши повітря насосну станцію. Вона не могла це повітря проштовхнути по всій, по всьому водогону для того, щоб качнуть, по, качнуть воду. І доводилося вручну спускати повітря для того, щоб вона знову запустилася. Після заміни е, зворотнього клапану система почала працювати як годинник. Тобто е, пройшло там дві години, три години чи е, доба, насос зразу стартує. Відкриваєш кран, спорожняється е, розширювальний бачок, і по установленому е, настроєному реле, там у мене, наприклад, на один і вісім, включався насос і е, тиск не пригав в системі. Сподіваюсь, мій рецепт вам допоміг. Якщо так, ставимо лайки, пишемо коментарі, ділимося своїми історіями. Всім дякую за увагу. Побачимося далі. Насос запустився. Ну, в принципі, це і все, що я вам хотів показати. Е, проблема робочого насоса, який качає, але не подає воду, і як її вирішити. Так що, кому сподобалось і допомогло, ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі. Все, до зустрічі, далі буде.